Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Сьогодні маємо для вас коротку новину про блогерку Інна Белень, яка вперше прокоментувала чутки про нові стосунки. Вже майже місяць Інна публікує загадкові та доволі провокативні фото, які натякають на появу коханого. Спершу фотографія, де пара тримається за руки, потім ще одне фото з донації крові. А трохи згодом кадр, де Інна сідає в авто і не дотягується до керма через його налаштування сидіння. І ось нещодавно блогерка вперше поділилась фото, де коханого видно у повний зріст. Обличчя закрите кепкою, але обійми пари говорять самі за себе, у Інни дійсно нові стосунки. Спершу вона ігнорувала чутки, та після цієї публікації жартівливо написала в телеграмі. Ранок, робота, Люкс еф ем. Інна Белень не тільки оговталась від холостяка, а вже й знайшла нове кохання. На що сама з усмішкою відповіла: «Ох і Інна», додавши жартівливий смайлик. Згодом дівчина виклала ще одну фотографію з новим кавалером. Крім того, стало відомо, що Інна вже повернулась до Києва і нині гостює у брата, який тепер теж проживає в столиці. Що думаєте про нове кохання Інни? Чи давно чекали на цей момент після «Холостяка»? Пишіть у коментарях і не забудьте підписатися на наш канал.